Доброго ранку, сонце жовтеньке. Доброго ранку, дітки маленькі. Дітки, до нас сьогодні завітало совенятко. Сови вони такі розумні.
Доброго дня та доброго вам, малята, здоров'я! Я знаю, що у вас сьогодні дуже цікава зустріч. Можна і я з вами буду на цій зустрічі?
Ну, звичайно ж, можна.
А скажіть мені, будь ласка, про що ви сьогодні будете розмовляти?
А сьогодні, совенятка, в нас ігри на увагу. Готові, дітки, підготуйтеся, зараз почнемо.
Ой, скільки іграшок!
Так, це нам потрібно для гри. А зараз ви починаєте давати мені відповідь, яка іграшка у нас стоїть першою.
Це лялька.
Так. Лялька, молодець. Так, рухаємося далі. Яка іграшка знаходиться поруч із лялькою? Думаємо, дітки, так. Я гадаю, ви відгадали, це собачка. Так, совенятка, ти теж так думаєш?
Так, так.
Так. А що між собачкою і кубиком знаходиться? Так, дітки, це совенятко, дітки, це м'ячик.
М'ячик.
Так, молодці, ви уважні. А що ж знаходиться ліворуч від собачки? Що знаходиться?
Це м'ячик.
Молодець, совенятка, і дітки молодці, ви розумнички і дуже уважні. Перша іграшка ми назвали в нас лялька, а яка ж у нас остання іграшка? Так, остання іграшка в нас кубик. Молодці. Дітки, в першу гру ми погралися на увагу. А зараз ми пограємося в другу гру. Чого не стало. Будьте уважні. Так, дивимось уважно, чого або кого не стало, начебто все на місці. Так, дітки, а у нас заховалося наше совенятко. Молодці. Наше совенятко повернулося, граємося далі. Ну, чого ж у нас не вистачає, чого у нас не стало?
Я була дуже-дуже уважним і хочу сказати, що зник м'ячик.
Молодець, совенятка. Дітки, ну а тепер всі на місці у нас? Так, не вистачає нашої собачки, вірно. Ну, а чого ж зараз не вистачає?
Так, заховалася в нас лялька. Вірно? Подивимося уважно, уважно. Чи всі іграшки на місці? Дітки, совенятка, всі на місці?
Здається мені, що всі іграшки на своїх місцях.
Всі на своїх місцях, ми вже погралися. Молодці і совенятко, і дітки, розумнички. Я кажу вам до зустрічі, до побачення!